Всім привіт! Мене звати Andrey Bryn. Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про інвестиції в гаражі. Розберемо, навіщо інвестують у гаражі, який потрібен стартовий капітал, які бувають варіанти гаражів, доходи, ризики, нюанси і на що варто звернути увагу. Поїхали! Чому варто розглядати гаражі під інвестицію? Більшість інвесторів розглядають для інвестування квартири, комерцію, землю. Але гаражі також мають свої плюси, про які варто знати. Низький поріг входу. Можна стартувати від трьох тисяч доларів. Мінімальні витрати на утримання. Універсальність. В гаражі можливо не тільки зберігати авто, а також використовувати як склад чи переробити в майстерню. Але також є і мінуси. Час від часу гаражі підпадають під знесення. Часто буває дуже низька ліквідність у деяких локаціях, тому перед покупкою потрібно робити чіткий аналіз. Які бувають гаражі? Окремо стоячі, стаціонарні споруди на окремій ділянці – це найпопулярніший варіант серед приватних власників. Гаражні кооперативи. Часто це старі споруди, можуть бути без документів, тому перед покупкою обов'язково потрібно юридично перевіряти. Гаражі у багаторівневих будинках. Багатоповерхові споруди, які використовуються для зберігання великої кількості автомобілів. Вони можуть бути надземними, окремо стоячими будинками або підземними. Які бувають варіанти заробітку на гаражах? Здача в оренду. Перед покупкою гаража потрібно провести детальний аналіз попиту оренди у вибраному районі. В оренду можливо здати гараж для зберігання авто або для комерційних цілей, під склад, офіс чи майстерню. Другий варіант, як заробити на гаражах, це купити дешевше і продати дорожче. Можна продати зразу після покупки, або зробити ремонт і продати уже відремонтований гараж. Такий собі фліпінг на гаражах. Як правильно купити гараж? Перше, це перед покупкою робимо детальний аналіз ринку, щоб розуміти, що далі після покупки будемо робити з цим гаражем. І чи в подальшому буде попит на оренду чи покупку вашого гаража. Друге, це шукати гаражі можна на інтернет-дошках оголошень, таких як о ел ікс або подібних. Але самий ефективний спосіб – це їхати на локації, де розміщені гаражі, гаражні кооперативи, і напряму питатись охоронців або власників. Часто в гаражних кооперативах є дошки з новинами, де розміщають інформацію про продаж гаражів. Третє – це перед покупкою обов'язково перевіряємо гаражі на юридичну чистоту, щоби не купити гараж без документів. Четверте. Перевіряємо технічний стан гаража. Стіни, підлога, чи не протікає дах, чи підключена електрика і скільки кіловат. Рідше, але бувають гаражі з підведеною водою і каналізацією. І п'яте, це обов'язково потрібно перевірити, чи є борги за комунальні послуги або членські внески по кооперативі. Як продати свій гараж або здати його в оренду? Щоб продати або здати в оренду свій гараж, потрібно про це розказати потенційним клієнтам. Перше. Розміщуємо оголошення в інтернеті на дошках оголошень. Друге. Друкуємо оголошення і розклеюємо в районі або на дошках оголошень в під'їздах. Третє. Друкуємо флаєри, де пишемо закликаючий текст, наприклад, «Твоє авто заслуговує на гараж», або, або просто «Здам в оренду гараж». Також додаємо свої контакти. Далі ті флаєри залишаємо за склоочисниками автомобілів, які припарковані в районі нашого гаража. Такі маркетингові досліди можливо робити і до покупки гаражу, щоби проаналізувати попит на оренду чи продаж. З вами був Andrey Bryn. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи інвестували ви у гаражі, або які теми ще було б цікаво розібрати. До зустрічі у наступних відео.